Як заробити 5 тисяч доларів до кінця року? До кінця року залишилося 2 місяці. І сьогодні ми розберемо стратегію виходу на 5 тисяч доларів з блогу до кінця року. Навіть якщо немає бюджету в рекламу, навіть якщо ви з повного нуля, у вас взагалі підписників немає, і навіть якщо ви взагалі не експерт і нічого не знаєте. Це не якийсь мій вчорашній сон, це те, що роблю я, мої клієнти і учні постійно по чіткій і зрозумілій системі. В мене запуск був на 121 тисячу гривень в блозі, де 114 підписників за 5 тижнів. І це, да, там декілька скрінів, скільки в мене оплат, да, скільки в мене окупаємость 400%. І це декілька підтверджень, як це виглядає. 3050 доларів за 5 тижнів в маленькому мікроблозі на 114 підписників. І також паралельно це мої клієнти, мої учні, яких я навчаю, це запуск на 10 тисяч доларів в ніші стиль, без вкладень на охопленнях 160, це запуск на 80 тисяч гривень в блозі, де 1200 підписників. Ми зібрали 57 заявок через TikTok і зробили 2000 доларів запуску. І це все реальні результати, це не якісь там щось я придумала і так далі. І сьогодні ми будемо розбирати, як вам вийти. Якщо у вас 2000 підписників в блозі, якщо у вас 0 підписників, ви взагалі не хочете вести блог, якщо у вас 100 підписників і так далі, при всіх цих розкладах ми сьогодні будемо розбирати, як з цим працювати. І так, хто не зможе це зробити і кому можна виключати прямо це відео? Ви не зможете, якщо ви в танкі. Якщо ви взагалі ніяк не пов'язані з соціальними мережами, взагалі не вмієте користуватися телефоном, хоча якщо ви включили це відео, я думаю, що ви можете все-таки це робити. Бо це відео і для експертів, і для людей, які взагалі ніякої експертності не мають. Запуски дають таку можливість. І я сама так починала, коли в мене взагалі не було ніякої експертності 2 роки тому. І де ви ще бачили, щоб можна було за 2 місяці вийти на 5 тисяч доларів, при цьому не вкладати гроші в якусь там крипту, в якісь акції, якісь фонди і так далі, а працювати лише своєю головою. В цьому відео я дам вам готову стратегію, як вийти на 5 тисяч доларів до кінця року. Я вам дам розбір контент-плану, що генерує 1200 доларів за один рілс. І я вам дам інформацію, як викладати сторіс так, щоб отримувати 850 доларів з одного сторітелінгу навіть на охопленнях 120. При цьому вам не потрібні мільйони підписників та вкладення в таргет. Я сама починала взагалі без блогу. На той момент я працювала в наймі, я заробляла 20 тисяч гривень в найкращий місяць. І в мене, я зараз пам'ятаю, як я думала, а чи зможу я в наступному місяці поїсти взагалі? Тому що в мене була 20 тисяч гривень зарплата, в мене оплата квартири з комуналкою була 13 тисяч гривень в Києві на Паркових озерах на лівому березі на Дарниці. І я розуміла, що в мене залишається 7 тисяч гривень, І, ну, не те, щоб можна прям, знаєте, шикувати, десь там щось їх витрачати і так далі. І 7 тисяч гривень, ну, і на їду може не хватить, да? І я така сиджу і думаю, блін, ну це я заплачу за квартиру. А от якщо я не 20 тисяч гривень зароблю, я зароблю 18 тисяч гривень, у мене залишиться взагалі 5. А що я буду робити? Як я буду їсти, де я буду їсти, чим я буду харчуватися? І в мене були постійні оці думки, істерики, да, от у мене буквально були, я постійно плакала, у мене була дуже висока тривожність про гроші. Мені здавалося, що я ніколи не зможу нормально заробляти. І у мене було таке відчуття, що я постійно в цьому замкнутому колі, що в мене істерика, я йду знову на роботу, я заробляю знову 20 тисяч гривень, і я намагалася собі брати якісь підробітки, да, щоб якось збільшити дохід, і відкривати якісь там міні-офлайн бізнеси, оці там кафешки на колесах, от ці от вендінгові апарати. Я цікавилась криптою, все, де можна заробити гроші. Але це все дуже сумнівно, потрібні вкладення, да, даже в кафешку на колесах, якась мінімальна взагалі експертність, розуміння цього бізнесу, да, там, умовно, купити франшизу Аромакави, треба розуміти плюс-мінус, як наймати співробітників. А якщо не потрібно оце все, то це, скоріш за все, якийсь скам і щось взагалі не зрозуміле, да? І в один день я просто сиджу в тіктоці, натикаюсь на сферу запусків, і я взагалі не розумію, що це таке. От я прям дивлюсь на це відео і думаю, блін, що це взагалі, які запуски, які блогери, як з ними співпрацювати, які експерти, які гроші, ніяких грошей немає. <laughs> Я починаю серчити, да, от дивитися, шукати. І я бачу якісь нереальні цифри, там мільйон за запуск, мільйон за 6 тижнів, співпраця з експертами. Я розумію, що мені це подобається, да, в мене є якийсь енергетичний відклик на це, але я не розумію, як до цього прийти. Я не розумію, як мені взяти експерта, як його запустити, як забрати свій відсоток. І я починаю навчатися запускам. Я йду на своє перше навчання, одразу на навчанні беру собі клієнта за перші 2 тижні. І роблю запуск на 100 тисяч гривень, на 120 тисяч гривень, мої 50% з цього запуску за 5 тижнів, і я забираю собі в карман нормальну суму, яку я раніше заробляла 2-3 місяці. І зараз мої експерти на цей момент заробили за останній рік більше 2 мільйонів гривень без вкладень в таргет на мікроохопленнях. І я при цьому, я нещодавно повернулася з Іспанії з відпустки, це вже моя третя відпустка за цей рік, я роблю запуск у себе в блозі на 130 тисяч гривень, в блозі, де 500 підписників, і забираю собі вже не 50, а 80%, бо інші 20% я вкладаю в реінвест. І це все скріни з мого запуску, да, от це тут прям можете бачити дати, да, останню, я прям була у відпустці, я прям пам'ятаю, як я заводила ці оплати <laughs> без мого особливого втручання. Це там якась частина, яка приходить на ФОП, і при цьому в мене немає мільйона аудиторії, мільйона в рекламу і ще одного мільйона, щоб зі мною співпрацювали круті експерти, їм башляти за те, що їх обличчя в мене в інстаграмі світиться. Ні, це все на аудиторії 500 підписників із чіткою системою.
І сьогодні, да, от ви побачите, там, це декілька ще кейсів з моєї роботи, я вже трішки розповідала про них, але давайте більш детально. Це запуск з моєю клієнткою Олею, яка до співпраці зі мною мала блог на 1800 підписників, заробляла 500 євро з сарафанки, зі своїх стильних послуг. Вона мала, да, якийсь блог, в неї була якась активність, але перший місяць 500 євро, другий місяць 0, і в ітогі немає взагалі чіткого розуміння, що робити. І зараз це запуск на 10 тисяч доларів на охопленнях там 300 вже у нас, да, тому що ми ростемо постійно. І далі це кейс в ніші відеозйомка в блозі, де 1000 підписників взагалі без вкладень в таргет. Ми зробили 2000 доларів, тому що у нас була система контенту в Тіктоці, яка згенерувала нам 53 заявки в анкету передзапису. Ми їх обробили і заробили 2000 доларів взагалі там за 4 тижні. І це все абсолютно реально. Сьогодні ми це все будемо розбирати і будувати вам таку стратегію, яка вам дозволить вийти на перший дохід, да, стабільний тисячі доларів в 2025 році до кінця цього року. То як заробляти в 2026-2025 році? У нас тут будуть два варіанти. Перший варіант – це як заробити, якщо у вас є аудиторія. І другий варіант – як заробити, якщо аудиторії немає. Давайте почнемо з першого варіанту, тому що знаю, тут таких людей дуже багато. І так, у нас є чотири основних вектори – це контент, продукт, прогрів і продажі. У кого немає аудиторії, хто новенький, хто хоче займатися продюсуванням, будь ласка, слухайте дуже уважно, тому що це все вам знадобиться для того, щоб запустити свого першого експерта. І так, контент. У нас 5 пунктів, да, тут, і от така мисль, думка: я не знаю, що знімати. В мене немає системи контенту. Замовлю, яка схожу у когось контент-план, хай мені пропишуть, а я просто сяду і буду знімати. І тут це постійні думки, що мені новачки розповідають, що, блін, в мене купа ідей, я не знаю, як це зняти, воно не приносить результату, а воно щось не набирає переглядів, в мене 300 переглядів на рілсах, це все бред, що робити. І я вам так скажу. Я зі своїми клієнтами, хто до мене заходить на маніфестор, в особисту роботу, я прописую концепцію блогу. От у нас прям модуль є, який присвячений концепції блогу. І в цій концепції блогу у вас є контент, що буде генерувати за вас перегляди. От, наприклад, на прикладі мого клієнта Олі, що в індивідуальній роботі зі мною, у нас концепт контенту – це розбіри знаменитостей. Оля розкрила свою цю тіньову сторону, де вона трішки така, можна сказати, сучка, яка оцінює інших. І в неї на цій тіньовій стороні отакі перегляди. Да? Вона розбирає знаменитості зі сторони своєї експертності, вона це публікує в TikTok, в Instagram і в шорти і отримує мільйонні перегляди. І у нас з цього мільйонного рілса Ми зібрали 270 заявок в воронку. 270 цільових людей, які прийшли на наші послуги, які хочуть щось придбати в нас. І далі ці 270 людей, вони пройшли по воронки, да, там 80% відвалилося, взагалі у нас нічого не купило. Але у нас залишилось там 40 людей, які купили міні-продукт за $14, хтось пішов далі, купив флагманський продукт, хтось купив преміальний продукт. І так один Reels згенерував нам 1200 доларів доходу, чистого доходу з одного рілса. Тому що у нас була концепція, у нас була система, ми ввели далі воронку, у нас був бізнес-підхід до цього рілса. У нас було куди вести людей, у нас був чіткий офер, ми знаємо, що ми продаємо, у нас є чітка система. І так ми через ця концепція нам дозволяє генерувати більше 20 рілс на місяць, і вони залітають в репости до блогерів, тому що блогерам цікаво, вони це репостять. А вони залітають в рекомендації, тому що хейтери блогерів починають нам щось коментувати, фанати блогерів починають нас хейтити. І це все така машина, яка постійно-постійно розвивається. І це постійно дає нам оплати. І давайте представимо, да, от давайте закриваємо очі і представляємо, у вас зараз тисячі переглядів. Відео почали набирати мільйони. Ви думаєте, у вас просто все, я знайшла якусь волшебну таблетку. Але ви думаєте, що у вас одразу будуть продажі? Ви думаєте, що якщо у вас відео залітає на 100 тисяч переглядів, що все, зразу у вас всі sold out всіх послуг? Ні. Контент – це круто, набір аудиторії, да, це must have, але як їм вміти продати, як оце все провернути, щоб люди звідси не просто пролайкали і пішли, а щоб вони зайшли в воронку і далі отримати 1200 доларів доходу. От зараз ми будемо розбирати це якраз таки на продукті, на прогріві і на продажах. І так, по контенту тут окей. Нам треба концепт контенту, щоб у вас була єдина концепція, яка дозволяє вам генерувати цей контент далі і далі. І так, продукт. Ваш продукт має бути настільки класним, щоб він продавав за вас. У вас має бути продуктова лінійка. Помилка – це створити одну послугу за 3500 гривень. От у мене нещодавно людина зайшла до мене на маніфестор, на особистий тариф, і вона мені розповідає, це також стилістка, вона мені каже, а в мене є 4 послуги. РОЗБІР гардеробу, капсульний гардероб, там якийсь там щось ще, образ на подію. І я кажу, скільки це коштує? Вона каже, кожна послуга коштує 3500 гривень. Я отак сиджу і думаю, блін, ну а як? От представте, до вас прийшла людина, вона заплатила вам 3500 гривень один раз. Куди їй далі йти? В неї немає далі що робити. У вас взагалі от в блогах, да, є три сегменти. От ви маєте розуміти, що є три сегменти людей по фінансовій забезпеченості. Перше – це люди, які не готові платити, або там через якісь свої психологічні переконання, або через свою фінансову якусь ситуацію. І вони готові купити продукт не дорожче, ніж 2000 гривень. Один сегмент. Далі сегмент – це середній клас, який готовий платити за ваші послуги від 100 до 500 доларів.
І третій сегмент – це преміум клієнти. Всі ми хочемо співпрацювати з блогерами, з зірками шоу-бізнесу, але вони не купляють продукти по $15. Вони купляють преміальні послуги від $800, де ви індивідуально дуже сильно залученість даєте і класний результат, класний офер. І коли ви робите оцю помилку і створюєте лише один продукт за $100, флагманський, ви не працюєте з першим сегментом, люди, які мало там заробляють, або вони не готові поки виділити такий великий бюджет на послуги, і з третім сегментом, які готові платити великі гроші, але ви не предоставляєте їм класну пропозицію, тому вони до вас не прийдуть. І вони підуть до людей, які просять класні гроші за їх послуги. Тому, будь ласка, три сегменти, і нам треба зробити таку продуктову лінійку, яка буде закривати всі ці три сегменти. І так, як це має виглядати? Міні-продукт до $50. Це може бути інтенсив запису, це може бути якийсь гайд, це може бути якась серія вебінарів, майстер-класів і так далі. Можливо, канал по підписці. Далі, флагманський продукт $500 до $500 і преміальна послуга від $1000. І так, давайте отакий експеримент чисто, да? До вас зайшла людина. Вона у вас купила міні-продукт за там $20. А якби у вас був лише міні-продукт, все, ви з цієї людини заробили $20. А так, у вас є ціла продуктова лінійка з різними оферами, і ви можете цій людині продати флагман за $500. Далі вона пройшла у вас флагман, все, їй все подобається, вона отримала класний результат, але в неї є якась ще одна потреба. Умовно, там, офлайн-шопінг зі стилістом, або зібратися на якусь подію, або там зібрати наряд нам на якусь огромне мероприятие, там, не знаю, свадьбу, да, допустим, сделать эти луки на свадьбу для гостей. І от у вас є вже преміальна послуга. Тут ви вже можете завести людину з цього продукту на цей. І у вас один клієнт дає вам не $20, як на початку, а $1500. І таким чином ви заробляєте автоматично більше і більше. Тому, будь ласка, подумайте після перегляду цього уроку, яка у вас продуктова лінійка, як вона виглядає, які у вас є продукти і що ви можете запропонувати. По продукту розібралися, а далі переходимо до прогріву. Прогрів – це ваша тепла аудиторія. Якщо у вас, от зараз буде такий інсайт, за який мене, можливо, вб'ють мої колеги, але він реально правдивий. Якщо у вас 100 підписників або 200 підписників, вас дивляться 20 людей, вам можна не робити сторіс. От забудьте просто про сторіс, можете їх не робити. Ви можете зробити хайлайт собі, закріпити на збір заявок і забути про це. Тому що у вас немає теплої аудиторії, яка ваші сторіс дивляться. Вам не треба втрачати такий сильний ресурс, кожен день знімати по 10 сторіс на різні сенси, тому що у вас маленька аудиторія. Займайтесь контентом, займайтесь набором аудиторії. Але якщо у вас уже є від 500 підписників, це ваша тепла аудиторія. Це те, що генерує вам дохід тут і зараз. Якщо ви дивитесь зараз мене і у вас там 1000 підписників, 2000 підписників, 3000 підписників, ви можете тут і зараз в моменті з них заробити гроші. Це ваш ресурс.
І тут помилка багатьох новачків, що ви робите оцей контент без цілі, що ви знімаєте безцільні прогріви, що ви виходите в сторіс на 15 сторіс без якогось оферу в кінці, що у вас якісь виходять безцільні рілси по 3 рази на день. І при цьому ви не отримаєте ніякого результату. А ви собі задайте питання, от ви робите, да, ось якась є рутина, наприклад, написати пост, виставити рілс, виставити сторіс. Спитайте себе, яка ваша кінечна ціль? От що ви робите? От ви зберете заявки, ви отримаєте оплату, ви прогрієте до чого. Навіщо ви це робите? Ваш мозок має розуміти ціль і результат. Ви маєте людей заводити в вашу воронку. От зараз я вам даю, ми зараз з вами розберемо готовий прогрів, який мені дав в моменті 850 доларів доходу. На охопленнях 80 в сторіс. У мене, ну, 500 підписників було на момент цього прогріву. Але він мені згенерував одну оплату на 850 доларів. І зараз я вам покажу повністю цю схему, як це працює і як це виглядає. Будь ласка, записуємо, конспектуємо собі, можете прямо скрінити, конспектувати і оцю всю схему собі якось промальовувати, так, щоб робити собі такі прогріви. В мене інфопривід, покупка нового айфону. Да, там 16 айфон я себе купляю, класс, все, деньги, деньги, и этот, как это правильно говорить, успешный успех, классно, все супер классно. Виставляємо сторіс. Сенс у нас, який ми хочемо передати, що гроші – це класно, колись я там не могла собі це дозволити, зараз я можу це собі дозволити. Да? Такий от банальний сенс, але він класно продає, ми його розкриваємо. Я заводжу сторіс, в мене одразу фотка, яка викликає інтерес. О, що айфони? Купить новый iPhone, а что мне, а что там дальше? Интересно, давайте посмотрим. Выставляем какую-то голосовалку, да, и начинаем наш, на русском, да, сторис, я вам немножко на русском сейчас расскажу. Я помню, как купила свой первый iPhone с зарплаты в 15 лет. То есть сразу уже идет смысл туда. Я рассказываю историю, интересная история, да, мне тогда не хватало 3000 гривен, я просила их у папы, я зарабатывала там 4, 14 тысяч гривен, что я работала по 16 часов в день, что несколько месяцев я двигалась чисто на энтузиазме, 8 тысяч гривен охуенная зарплата, и дальше какая-то вот кульминация, да, в истории. Потом я сделала рекорд. Как думаете, сколько? Здесь варианты. Я сделала рекорд в 20 тысяч гривен. Закрыла большую сделку, и тогда мне на руки заплатили 500 долларов, я поняла, что что-то здесь не так. Тогда меня начало пробивать, я начала понимать, что тупо обмениваю свое время на деньги и при этом исполняю мечты вообще не свои, какого-то там рандомного дяди. И я рассказываю историю, которая жизненная для моей целевой аудитории. Я понимаю, у меня минус нервы, минус 16 часов жизни и плюс 500 долларов, которые я потрачу на еду, одежду там и аптеку.
Я доработалась до того момента, что перестала вообще что-либо хотеть в жизни. Меня вообще ни хрена не радовало. Плюс к этому начались панические атаки и тревожность. И дальше я рассказываю, как я пришла в запуски. То есть вот у меня идет какая-то вот напряг, да, в сюжетной линии. И дальше я рассказываю, в этот момент я открыла для себя запуски. И понеслось. Лучшие клиенты, стабильный доход, выступления, путешествия по несколько раз в год. Жизнь изменилась, офигеть как. Запуски – это то, от чего я сейчас кайфую на все 100%. Я классно зарабатываю, строю свои проекты, вот тут вот скриншоты денег, да, какие у меня кейсы, какие результаты я даю. Каждый день запросов все больше. И, конечно, мне было страшно. Вот, то есть я рассказываю, да, вот у меня есть какие-то переломные линии в моем сторителлинге. И что делаю я в конце? Я не просто закончила этот сторител тем, что спасибо, что послушали, дякую, що ви подивилися, яка я молодець, яка я класна, що я купила iPhone. Я в кінці вставляю сторіс, яка збирає заявки. Кто хочет оффер, да, понятный всем оффер. Кто хочет поменять свою жизнь перед Новым годом и построить стратегию на 2026 год. И здесь голосовалка. Дальше я, вот эти вот люди, которые кликнули, которые просмотрели, вони прогрілися, їм сподобалося, їм цікаво, класно, вони впізнали себе, вони залишають тут, конечно, хочу, і я з ними далі контактую, або вони зі мною контактують. Я так зібрала декілька заявок, вивела їх на зідзвони, по воронці я їх провела, розкрила їх, да, якийсь сенс, вони вже прогріті. І таким чином в мене з оцих заявок одна оплата на $400. Це тариф був за $850 зі мною, просто там перша частина оплати. Одразу прийшла до мене на WayForPay там за буквально 2 дні після прогріву. Тому що в мене була тепла аудиторія, в мене було 80 людей, які подивилися ці сторіс, і в мене було чітке розуміння, що я цих людей зараз виводжу, заводжу в воронку, я їм продаю, і в мене класний результат. Не просто я виставила, як я п'ю каву, і написала, а давайте ви у мене купите мої психологічні консультації. Ні, я зробила повноцінний прогрів в біль моєї цільової аудиторії, показала, як я живу зараз, як я жила тоді, і зробила офер на стратегію 2026 рік. Я отримала заявки і отримала гроші. Ви оцей, будь ласка, прогрів собі зараз перечитайте, можете прям відмотати собі, прописати по сторісам схематично, так, щоб ви могли собі його повторити. І якщо у вас вже є якась аудиторія, там хоча б 600 підписників, зробіть собі такий прогрів, зберіть заявки, виведіть людей на зідзвони і продайте їм свої послуги хоча б за $100. І це ваші гроші тут і зараз, це ваш актив, який ви можете закривати. І далі ми переходимо до продажів, да? Як же цим людям продати? Я завжди кажу, що Інстаграм – це ваш бізнес. Якщо ви хочете заробляти 100 тисяч гривень, ви можете прорахувати, маєте, да, тут маєте, має бути слово, ви маєте прорахувати, скільки у вас має бути клієнтів, скільки рілс вам треба відзняти, і коли у вас буде чітка математика, лише тоді ви будете рости. Що таке 100 тисяч гривень? Умовно, у вас там продукт коштує $500. Це ваші 5 оплат по $500. Як тобі 5 оплат ці знайти? Ну, тобі треба прогріти людей, зібрати 10 заявок в сторіс.
10 заявок ти збираєш, виведеш на зідзвони, продаш. Все, у вас чітка математика. Так, все, значить, мені треба зараз зайнятися прогрівом, набором аудиторії, зібрати з прогріву 10 заявок, провести зідзвони, зібрати оплати, і тоді в мене буде 100 тисяч гривень. Не буває такого, що ви просто захотіли заробляти 5 тисяч доларів і все, от завтра ви заробляєте. Ні, у вас має бути чіткий бізнес-план в голові. На прикладі мого клієнта. От мені клієнтка пише, я сюди скрін не вставила, але вона мені писала: там щось ми заробили 2500 євро, зробили рекорд, і вона мені пише одразу: "Как теперь эту сумму увеличить вдвое?" Вона мені пише: "Я хочу заробляти 5 тисяч євро з блогу. Середній чек 250 доларів". От людина хоче 200 тисяч гривень, в неї продукт коштує 10 тисяч гривень. Як ви думаєте, вона буде заробляти стільки? Ні, вона стільки заробляти не буде. Це неможливо. Щоб заробляти, я вже починаю кричати, <laughs> тому що я дуже емоційно тут, да, зараз. Ні, це неможливо. Тому що вам треба продавати кожен місяць 20 разів ваш продукт. Кожен місяць новому клієнту. А далі вам треба з цим клієнтом працювати по декілька годин і надавати послугу, яку він у вас купив за 10 тисяч гривень. То питання, чи може людина заробляти 5 тисяч євро? Ні, вона не може. Тому що ми робимо? Ми піднімаємо середній чек. Ми підняли середній чек до 700 доларів з цим клієнтом. Це, до речі, Оля, стиліст. Десь я їй показувала цей кейс, розповідала вже вам оцей кейс, який ми зробили там 9 тисяч доларів, 10 майже вже 10 тисяч доларів за запуск. Ми піднімаємо середній чек до 700 доларів. І тут уже математика простая. 5 тисяч ми ділимо на 700, це виходить 7 клієнтів на місяць. Оце вже більш ніж реально. 7 клієнтів на місяць – це база, да? Це можна робити. І ви також подумайте, якщо ви хочете заробляти умовно зараз там 1000 доларів, а у вас продукт коштує 1000 гривень, вам треба продавати 40 разів. Ну як це можливо? Ні, це неможливо. Тому, будь ласка, думайте більш стратегічно, порахуйте, скільки вам, от, наприклад, у вас ціль 100 тисяч гривень, порахуйте, скільки чого вам треба продати і як ви можете це зробити. Я вам дала прям усі можливі, да, варіанти, як це можна зробити. Звісно, що змогла, то дала. Контент, продукт, прогрів, продажі, ви можете це реалізувати на практиці і вже заробити гроші. Просто вам потрібно розуміти чітку математику. І так, тут ми з вами розібралися з продажами і переходимо до іншого сегменту, і як зробити, якщо аудиторії немає. Хто з людей, які цікавляться запусками, да, продюсери-новачки, або взагалі люди, які хочуть заробляти в онлайні, але не мають експертності, ви там не психологи, не маркетологи, не якісь супер-мега-експертні, Для вас така відкриваємо завісу таємниці. Да? Беремо експерта. От що ми тільки що розбирали з вами цю всю стратегію, ви згадуєте, да? Ми по цій стратегії беремо експерта і запускаємось під відсоток за тією ж системою. От те, що я вам розповідала на початку, як це було в мене, ми беремо клієнта, да, наприклад, в будь-якій ніші, там, де в нього невелика аудиторія, ми робимо йому запуск, там, наприклад, на 200 тисяч гривень, забираємо свої 50%, це 100 тисяч гривень, і далі масштабуємося. Беремо інших клієнтів і таким чином заробляємо. Як знайти клієнта? Да, основне питання, основний запит, а що, якщо я не знайду клієнта? Я вам так скажу, запуски – це найлегша сфера, де можна знайти клієнта, тому що ви не просите в нього гроші наперед, ви берете відсоток від вашої чистого прибутку. Це не SMM, де ви маєте провести сотні дзвінків і якось закрити клієнта на $400. Ні, ви берете клієнта під відсоток, робите разом результат, забираєте свою частину. Як знайти клієнта? Є дуже багато способів, назву вам три основних. Це може бути холодні розсилки, ви можете взяти, написати, да, експертам, які вам подобаються, вивести їх на дзвінок, запропонувати їм і пояснити вже деталі на дзвінку. Далі, це може бути сарафанка. Що ви можете зробити? У вас 100% є в окруженні люди, які експертні в якійсь з областей, наприклад, психологи, або езотерики, або фітнес-тренери. Ви можете взяти, запропонувати їм, створити їм онлайн-курс, запустити під відсоток і отримати з цього ваш дохід. До вас буде велика довіра, тому що вони знають вас особисто, і ви зробите собі запуск зі своєю, з якоюсь знайомою, колегою, там ще кимось, і ви отримуєте гроші. І третій варіант. На якісному навчанні по запускам вам дають експерта, що пройшов усі перевірки, що має класну аудиторію, 100% не накручено, ви не ризикуєте, да, у вас перевірений клієнт, вам дають усі договори, які вам треба підписати, для того, щоб ця співпраця була максимально плідною і максимально результативною. І ви робите результат під наглядом наставника увесь час вашого навчання. У мене так, наприклад, на маніфесторі я беру продюсерів-новачків, я даю гарантію результату під договір. Ми підписуємо договір, де я документально можу вам гарантувати те, що я вам предоставляю клієнта на тарифі, і ми з вами ведемо його до результату, до вашого першого фінансового результату. Тому що я хочу, щоб мої експерти, мої продюсери мали результат, мені потрібні кейси, да, щоб я їх далі вам отак от показувала і розказувала про них. І я в цьому прямо зацікавлена. Тому я можу гарантувати результат на своєму навчанні і давати класних клієнтів, які до мене звертаються постійно, і яка в мене є клієнтська база.
І так, як це реалізувати конкретно вам? Я розумію, що на цьому етапі дуже багато інформації. Якщо щось вам не зрозуміло, передивіться це відео ще раз. Да, от можете прям виписати продюсери, експерти, ви можете прям взяти систему, виписати ось цю собі заново, да, оцю всю велику систему собі заново виписати, і по ньому вже робити якісь перші собі нотатки. Якщо ви вже задовбалися слухати експертів, проходити міні-курси, навчання і не мати при цьому ніякого підкріплення фінансового, вітаю, ви в банді. Я зараз буду проводити 5 безкоштовних стратегічних розборів для своїх підписників, де ми побудуємо план виходу на перші 200 тисяч гривень з блогу в ніші запусків до кінця року, навіть на маленьких охопленнях. Не треба думати, що всі місця вже зайняті. Як потрапити? Напишіть в Інстаграм на цей нік, напишіть слово «РОЗБІР», підпишіться на сторінку, бо це для підписників, і я зв'яжусь з вами особисто, щоб розібрати твій кейс та дати максимум дій для результату. Тут я вам нічого продавати не буду, якщо вам це не буде потрібно. Якщо ви самі не будете про це питати, цікавитися, я вам не буду нічого впарювати, мені це тупо не цікаво, повірте, мені є кому продавати. <laughs> Тому велкам на безкоштовну стратегічну сесію. На цей нікнейм напишіть, оцей інстаграм, да, ще раз, щоб ні з ким мене не перепутали, комусь іншому не написали. І ще декілька для вас відгуків про комунікацію на зідзвоні. Я не кусаюся, я даю класну інформацію і те, що може вам дати результат в моменті і отримати вам класний грошовий дохід. Дякую за перегляд цього відео. І ще раз, кому не зрозуміло, передивіться оці всі 4 пункти, це є ваша база заробітку в Інстаграм. І ви, якщо у вас є аудиторія, ви можете заробляти, почати вже прямо сьогодні, зараз. Якщо у вас аудиторії немає, це питання 2 тижнів знайти клієнта і зробити йому класний запуск. Дякую за перегляд цього ролику, чекаю на ваші фідбек, мені дуже цікаво почути ваші думки на рахунок цього відео. Напишіть мені в Директ, я буду дуже рада, якщо ви це зробите. Відмічайте мене в сторіс, я вам буду давати бонуси за це, звісно. І чекаю ваше слово РОЗБІР для того, щоб ми нарешті з вами познайомилися і вийшли на стратегічну сесію і зробили вже нарешті результат до кінця року, а не знову з понеділка, вівторка і так далі. Всім дякую за увагу і гарного дня. Бажаю вам класних фінансових результатів.